Отож, якщо ви прослухали ці настанови, якщо ви маєте свої квиточки в руках, то я запалюю цю лампу, і це означає, що я вам кажу, хай живе незалежна Україна, хай живе ніч в університеті, пані та панове.
Ні, таким темпом ми четвертий універсал будемо ще тиждень писати. Ну, а потім прийдуть більшовики, і нічого ми не допишемо. Тому. Так, дівчина, ось ви підходьте. Так, ви підходьте до нас.
Та волі нашої ми, Українська Центральна Рада, оповіщаємо всіх громадян України. Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу.
Слава Українській Народній Республіці! Слава нації і...
Попрошу на цьому зупинитися. Оголошую наше засідання закритим.
Ваше вельможносте, полковник Болбочан за вашим наказом прибув. Маю терміново доповісти вам деталі нашого інциденту з німцями, а також донести до вашого відома детальний план «Український Крим». Ад'ютанте, допоможіть мені розгорнути карту. Мої розвідники доповіли мені про початок примусової мобілізації на окупованих червоними територіях. Плани в них були наполеонівські. Вони хотіли мобілізувати 300 тисяч чоловік, тож ми мали діяти швидко. Спочатку через Чонгар ми мали перейти Сиваський міст. Ніхто вже не знав, чи був він замінований, тож я надав наказ сотні Запорізького полку перейти до штурму. За допомогою кулеметів, двох бронепоїздів та автомобілів ми успішно здобули переправу.
Звідки це все у вас було? У донесеннях я про це взагалі нічого не бачив.
Частину озброєння нам поставили союзники, іншу частину ми закупили у більшовиків, а автомобілі нам надали як помічники армії.
Було точно. Одразу після ці більшовики, перепрошую, відступили.
Я не можу не прийти, тому що хтось скаже, при всіх говорила про патріотизм, а сама що? Подалася в еміграцію? Та всіх же не арештуєш, український дух не арештуєш. Вибачте, пане Михайло.
Це ваше рішення, Олена.
Хату за зрублений сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їй вже не було дороги назад.
Мы прочесали три деревни, из которых последние прямо-таки попали на их след. Сволочи дали внезапный отпор. Погибло не менее 15 наших ребят. Но сейчас мы почти знаем, где они могут скрываться. Остается узнать это наверняка.
Проблема в том, что местные крестьяне им слишком помогают. Это может все усложнить.
Не все.
Між оцим чорним лісом і, мабуть, між оцією будівлею.
Да, так і було, кажу вам, да.
Сміливіше, хлопці, сміливіше! Чи ж не для цього сюди прийшли? Врешті-решт, пам'ятайте слова клятви. За українську соборну державу не пожалію ні крові, ні життя! Ні життя!
Так, ну, надрукуйте, опублікуйте, врешті-решт.
Та хто ж це видать? Хтось це пропустить.
Ну, якщо наукова думка не видасть, то ми самі видамо. Да, нас прочитає, ну, 10 чоловік, сотня, але прочитає.
Да, нас небагато, але й немало.
А потім так буде. Сам пишу, сам редагую, сам читаю. І що? Сам сідаю?
Гарні часи.
ЗСУ красунчики відвоювалися доволі швидко, ну і Луганськ, і Донецьк в тому числі.
Так.
Лишився тільки Крим, тому чекаємо.
Ну там все дуже складно, так. Але вже, знаєте, ось я нещодавно повернулася з Волновахи, там, як знаєте, це місто дуже важливе для мене. І вже потроху туди повертається життя, туди приїхала нова пошта, Київстар.
Я не сплю? Ви серйозно?
Ну так, якісь є повідомлення про те, що...
Дивіться, походу... Стоп, що? Типу, походу, Кримський міст вже отрицательно построївся? Що сталося? Чекайте, чекайте. Дивіться, дивіться, труха.
Давай без них, ну серйозно.
Молнія.
Ні, давай щось нормальне.
Зараз шукаю. Дивіться,
там, здається, Подоляк щось написав, так.
Подоляк написав, а я казав, що треба було звалювати з Криму, поки є час. Дивіться.